Усім привіт, друзі, ви на каналі Бобер, і сьогодні в нас буде огляд на ЯГТИГРА вісім вісім. Ну що ж, заварюйте чай, беріть печиво і давайте починати. Почнемо зі швидкості. Максимальна швидкість цієї яги буде тридцять вісім кілометрів на годину, а середня швидкість буде двадцять чотири кілометри на годину. Швидкість обертання корпусу буде тридцять сім градусів, і це мінус, тебе легко можуть закрутити, тож ця П Т боїться легких танчиків. А зараз ми поговоримо про гармату. Середня шкода триста п'ятдесят, а на підкаліберах двісті вісімдесят. Кути вертикального наведення вниз мінус сім, вверх п'ятнадцять градусів. Кути горизонтального наведення що вліво, що вправо будуть однакові по десять градусів. Час зведення буде чотири два секунди. Розкид на сто метрів буде нуль двісті дев'яносто три, шкода за хвилину велика, аж три тисячі п'ятсот сімнадцять, а перезарядка буде п'ять дев'яносто сім секунд. Середнє пробиття броні буде двісті тридцять п'ять міліметрів, а на підкаліберах буде двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Ну а зараз ми перейдемо до її броні, але давайте подивимось, як вона буде виглядати у приціл гармати з бронепробиттям на бронебійних двісті шістдесят міліметрів, а на голді буде приблизно двісті вісімдесят п'ять міліметрів.
Пробили. Пробиття. Броню пробито. Ціль знищено.
Висновок. Танчик доволі класний, він чудово фармить срібло, але він доволі повільний. Але до покупки раджу, якщо ви любите такий геймплей. Усім дякую за перегляд, до зустрічі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.